Добрий вечір, шановне панство. Ось моя сирота сидить. Самцеві я дав трохи є соковитих кормів зранку, гранули не давав. Я дивлюся, він моркву взяв десь, по крайній з'їв, не з'їв, але переніс десь до себе ближче. Червоний буряк я йому трошки дав. І на вечір я так то саме: морква, буряк, картопля. І вже на вечір дав гранулу йому. От. І трошки порозкидав, бачите, тут, в принципі, і само по собі зараз жара у нас сильна. І воно само по собі підсихає. Ну, я потрошки стелю і соломи, і травички. І зараз ніч прийде, він помаленьку в такому великих апартаментах буде помаленьку привикати. От. І помаленьку будемо ради давати. Саме основне, що він чим поскоріше почав їсти гранулу, що він не встидався. Ось. Бо обіжати його тут ніхто не буде. Їсти буде мати свій пайок посилений, аби він тільки їв. Ну і все. Все, дякую за увагу. До побачення.